Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я вам хочу показати і розказати про моїх двох хом'ячків. Зараз я познайомлю їх з вами. Ну ось, зараз я вам покажу мою першу маленьку мишку. Її звати Вікі. Давай до мене йди. Зараз вона дуже активна, такий маленький активний малюк. Це сирійські хомячки. У мене є ще один Мері. Це велика хомячиха, вона народила шістьох хомячків. У мене в одному акваріумі вообще жило вообще сім хомяків. Вона народила шість, ну тут в мене немає ніякого наповнителя. В мене такого немає. Я маю корм і палички. Ну, зараз я вам Вікі весь уже корм з'їла. Ну, зараз я їй ще чуть-чуть їй дам. Вона то нікуди не сховала під травою. Зараз я їй дам іще корму. Ну ось, я вже принесла корм. Отакий. Ну, зараз я вам ще можу тут сказати склад, якщо вам цікаво. Кукурудза, пшениця, горох, висівки, ячмінь, овес, соняшник, вітамінно-смакові додатки і йод. Ну, тут такий хомячок. Зараз. Ну, от зараз я вам покажу, як він виглядає. Такий корм. Тримай, Вікі. Бо вона це все за день з'їла. Ну, якщо ви собі тримаєте хомяків в акваріумі, то не кладіть їм оці палички, не зацепляйте за оці штучки, бо в мене раз так моя здорова хомячиха, вона вилізла звідти, але вона у мене ручна, вона стала собі тихенько, як зайчик, і там собі сиділа. Це такий у мене ручний хомячок, Вікі я собі хочу приручити. Ну, вона такого персикового кольору. Я її деколи ще називаю персик. Ну, от вона така смішна. Тут ще ви можете всякі фрукти, овочі, квіточки всякі можете давати. Бачите, як вона мені на ручки лізе. Дивіться, яка красотуля. Все, сідай.
Ну, у неї кліточки у нас такої немає. Ну, тому ми її тримаємо в такій е, банці, можна сказати, е, від Макофі. Ну, тому що у нас ця малишка постійно тікала, вона брикалася. Ще я вам хочу показати, тож у кінці відео я вам, звісно ж, покажу то, що у мене ще є спеціально для хомячків. А зараз я вам покажу свою хомячиху, яку звати Мері. А отут моя хомячиха Мері. В неї є дві палички, бо Вікі я боюся давати цій моїй маленькій спритній малишці. Ну, от у неї тут є такий мілочок. Це від паличок, зараз я вам покажу. Ну, така в неї є клеточка, у неї теж травичку, вона собі кубло зробила. В неї є тут всякі квіточки, я давала, і огірочок. Кусочками треба нарізати хомячку. <clears throat> Зараз ми ще їй хомячкам даємо сухарики. Що таке, що? Мері. Така хом'ячиха, вона дуже похожа на зайчика, просто на маленьке зайченятко, вона такі вуха великі, йой! Мері, а ну вилазь із колеса, а то я хочу тебе показати. Мері, о, послухала, послухала. Дивіться на цю мишку. Подивіться, вона така біленька і з чорними очками і хоче вилізти. Ай-яй-яй, не можу. Ех, за ручку мені тримається. Це моя ручна хом'ячиха. Вона так і не любить тікати з кліточки, їй нравиться. Показ... Зараз я вам покажу паличку малишки. Це вона так за один день їсть. А раз вона була лише пару раз гам-гам, то й вкусила. Та й так мало. Десь приблизно такого вона вкусила, та й все. А за день ого, як вона згризла. Це, це Мері з'їла. Я сюди даю <clears throat> моїй хом'ячисі. Ну, взагалі-то це ще не всі мої кліточки. Для хом'ячків у мене ще є. Я зараз вам їх і покажу на ще трошечки. Ви подивіться за Мері. Потім я вам іще покажу покупки для моїх хомячків. Ну добре, а зараз уже я вам показую. Ну вот така класна клеточка. Ви думаєте, чого вона не похожа вообще на хомячу? І що тут, ну що тут вообще іде?
Ось це, ну це взагалі-то клітка від попугая. Ну, вона просто підходить для моєї поїлочки, для хомячка. Вот так десь випиває моя малишка. Ну, вона щось зараз не хоче пити. Тут ще добре паличку вішати. Тут і хомячок ваш проявляє активність, він тут лазить. Моя Мері ще любить на цю качельку залазити. Ну, ми ще даємо їм такі штучки. У неї тут таке велике кубло. Тут, тут собі Мері носика й натерла, но Вікі у неї вже носик зажив. Вона тут колись теж була у неї. Мері, подивіться, яке тут кубло у неї. Ну, вам на камеру, е, я думаю, вам погано видно. Ну, добре, зараз я вам покажу іще одну кліточку. Вам, думаю, ця теж понравилася. І, як я казала, я в кінці вам, звісно ж, покажу всі мої покупки, які я зробила окремо для, для моїх хомячків. Ну добре, не буду затримуватись і показую вам нову клітку. Ну ось це, можна сказати, її кліточка. Ну, вона десь більше за цю. Ех, іди сюди. От. Ну от. Така мишка. Ну, мені більше понравилось ця. Ну, цю мишка може скинути, ця має вагу має, ну, вагу вони мають майже однаково, ну мені оця від Макофі, вона мені більше нравиться. Це сьогодні ми таку клеточку зробили. Ну, її Вікі може легше перевернути. Тут є такі навіть ребришка, в яких вона теж може залізти. Тут їх є. Отут тут якраз ребришка, там, де хомячок може залізти, і він просто спотикнеться за то.
Да.
Ну зараз давайте ми подивимось, чи моя малишка захоче пити. Ну тоді ви побачите, як хомячки п'ють. Ну ось моя поїлочка. Вікі, ану. Ну ти хочеш пити? Ех, давай. Ні. Ну, на жаль, не хоче вона. Може, на наступний раз захоче. Все, пішли назад у свій домик. Тут у тебе є. Що, що, Такі маленькі, милі хомячки. Ну ладно, зараз я вам буду показувати всі покупки, які я зробила для хомячків. Сама за свої гроші я корми купила, палички, поїлочку і ще я купила шар. Зараз я це все вам покажу. Зараз я відкладаю мою мишку і показую вам зараз оце, то що я вам і говорила. Так, ну зараз я і покажу. Така поїлочка. От у неї ще є така от штучка. От е, ви собі представте, от, що у вас є клеточка, ви засовуєте, ви це не перекручуєте, щоб воно було рівно, воно так і має бути, бути косо. Зараз ви отак от повертаєте, засовуєте в ці щелі і повертаєте. І далі на це ви кладете вашу поїлочку. Ну дивіться, і ще щоб навчити хомячка, взагалі-то раз хом... е, треба тикнути носом туди хомяка. От моя малишка, вона сама перша навчилась. Я Мері спочатку туди клала, у ту велику клітку, потім Вікі, потім знову Мері, потім знову Вікі, та я також запуталася, і ми вже, ну коротше, Мері зараз живе в акваріумі, в якому жила зараз Вікі. Ще Мері була жила тут вона. Ну, ми думали, що звідси вибереться, це ми сьогодні маємо такий приз. Ну, зараз ще до цієї пачечки дивіться, що йшло. Ну, ще йде такий мілочок. У подарок він безплатний, він іде взагалі-то до цих палочок. Ще у мене є отакий от корм для хомячків. Я вам вже казала склад. Ну, от такий тут хомячок сидить у капелюсі. Ну, і от зараз останнє мій шар для хомячків. Ну, дивіться, тут е, є тут о, три дирочки, а тут було п'ять. Ну, тут е, була лише прострочена кришечка. Це нічого, ми її залатали. І тільки там катається тільки Вікі, Мері то гризе, бо вона хоче вийти. Ну, а Вікі трошки качається, я, бо вона дуже така малишка непосидюча. Кришечка, звісно ж, знімається і засовується. Так, а зараз я беру свою малишку. Іди до мене, іди. І засуваємо її. Ну, дивіться, спершу ваш хомячок не хоче, він спочатку буде в шоці. Ну, ви спочатку маєте дати хомячку обнюхати весь шарик. Він обнюхав і ви закриваєте. Дивіться, щоб йому лап, лапки не прижали. Якщо ви не хочете його такого руками, то просто Подуйте на хомячків, ну, щоб вони сюди не лізли. Якщо ви так любите тварини, не хочете їх обідати. Ну і от, хомячок потім починає кататися. Ну, Вікі зараз щось не хоче, ну я так беру лиш на прогулочки. Малишка так моя не хоче зараз трошки кататися. Ця малишка або малиш. Все, все, сіла. Ну от, зараз ви хоча б дасте своєму хомячку, чи у вас кролик, чи у вас шиншила, ви сюди можете його поставити. Ну, в мене Вікі не хоче вилазити. Їй так нравиться в шарику. Щоб у вас не потерялась кришка, ви ліпше її засовуйте разом із шаром. Такий шар мені коштував всього десять гривень, бо тому що у нього була прострочена кришка. Я вже вам про це розказувала.
Пінга з Лос-Анджелеса.
Ну, тут ми ще зробили таку дирочку. Тут як два вушка або ока. І тут йде у нас.
Військовий, урядовий агент.
Ну ось, це
Ти маєш на увазі?
були мої клітки.
Професор колись у Шанхаї, Нью-Йорку і
Добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім пока!